У міжнародний день людей з вадами зору народний депутат України Олег Ляшко завітав до Чернігова. Перша зустріч Олега Ляшка пройшла в учбовому центрі «Аратта». Народний депутат познайомився з батьками з громадської організації Голос батьків, діти яких мають фізичні вади. Метою діяльності цієї організації є поліпшення якості життя сімей яких діти мають вади зору загалом на сьогоднішній день громадська організація налічує більше п'яти тисячі сімей? У планах батьків створити потужну всеукраїнську громадську організацію, яка б об'єднувала усіх батьків, що мають дітей з цим надугом. Лідер радикальної партії Олег Ляшко не залишив без подарунків дітей, які навчаються в учбовому центрі Арата. Саме в цей день в Араті працював гурток зліплення, де дівчатка та хлопчики могли проявити свої таланти. Лідер радикальної партії Олег Ляшко не залишив без солодких подарунків жодну дитину, а також долучився до процесу створення шедеврів та з найбиким натхненням власноручно ліпив смішних та добрих звірят. А в цьому класі дітки старанно та наполегливо вчили англійську мову. Лідер радикальної партії Олег Ляшко цікавився успіхами малечі, спілкувався з нею та подарувався солодкі подарунки. Олег Ляшко ніколи не залишається осторонь проблем дітей та завжди переймається їх життям. Саме тому народний депутат України вирішив зробити солодкі подарунки дітворі з Чернігівської спеціальної школи-інтернату для дітей з вадами зору. У цьому закладі навчаються більше ста дітей, які потребують підтримки та особливої уваги. Візит Олега Валерійовича Ляшко до нас сьогодні був зовсім неочікуваним і. Дуже приємним, тому що увага до дітей, які мають вади зору, і не просто так, а в підтримку міжнародного, так як це міжнародне можна нам свято, день так і міжнародний день. Це дуже приємно. і Діти відчувають, що є підтримка, є увага до них, є опіка. А солодкі подарунки це завжди приємно, і діти це завжди приймають до душі, до серця, і така тепла і приємна увага. І для них, взагалі, то якщо для педагогів це неочікувано, діти вони також перебувають на як не знаю, такі в них великі, великі здивовані очі. Дуже приємно. Ми, ми вдячні Олегу Валерійовичу за ось таку неочікувану, приємну зустріч з ним. Олег Ляшко переконаний, що від нашої уваги та любові залежить доля дітей. І якщо ми будемо ростити їх у добрі, з малечку оточимо їх любов'ю та милосердям, вони змінять наше життя на краще. У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, і за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їх прав повинні стати одним із найголовніших наших обов'язків. Ми там у візиту в Чернії сьогодні міжнародний день незрячих людей. Я вважав за необхідне сьогодні зустрітися з тими людьми, які потребують уваги держави, які люди з обмеженими можливостями фізичними для того, щоб підтримати їх. І от зараз ми відвідали спеціалізо школу в Чернігові на тижні в прилуках. Мої помічники зустрічалися із слабозрячими людьми, де також передали подарунки радіоприймачі, які їм край потрібні.